Ми продовжуємо спілкування в Суспільне студія і далі говоримо про те, що атлети з Росії та Білорусі не поїдуть на зимові Паралімпійські ігри двадцять двадцять шість до Італії, попри те, що Міжнародний паралімпійський комітет зняв заборону їхньої участі. Про це повідомляє Національний спортивний комітет у Фейсбук. Зазначається, що за шість зимових олімпійських видів спорту, таких як лижний спорт, сноуборд, біатлон, керлінг і хокей з шайбою, відповідає не Міжнародний паралімпійський комітет, а чотири профільні спортивні федерації. Перші три з них не дозволили російським і білоруським спортсменам брати участь у відбіркових змаганнях для Паралімпіади, а четверта, відповідальна за хокей, дала дозвіл занадто пізно, коли кваліфікаційний відбір вже завершився. Детальніше на цю тему говоримо з президентом Національного паралімпійського комітету України та правозахисником Валерій Сушкевич доєднується вже до нашого етеру. Пане Валерію, вітання.
Вітаємо вас.
Вітаю всіх, доброго дня.
Це якась така складна спортивно-дипломатична гра, тоді чи я? Чи це просто демонстрація нарешті солідарності світового паралімпійського руху? Що ми бачимо?
Ви знаєте, я б хотів би сказати, по-перше, що було сьогодні офіційне повідомлення Національного комітету спорту людей з інвалідністю, Національного паралімпійського комітету, в зв'язку з тим, що вчора президент Міжнародного паралімпійського комітету і Міжнародний паралімпійський комітет зробив офіційну заяву стосовно того, що торкається можливої участі чи не участі, я не хочу назвати їх атлетами, суб'єктів паралімпійського спорту Росії і Білорусі. Знаєте, я вам хочу сказати так, що, по-перше, відомо всім ганебна історія прийняття рішення про повносправне членство Росії і Білорусі в Міжнародному паралімпійському русі, яке було прийнято е, за особистою вказівкою президента Путіна. Про це сказав президент Російського паралімпійського комітету відверто в своєму інтерв'ю буквально на наступний день після того, як Генеральна асамблея проголосувала. Тобто, е, треба бути свідомим, що за особистою вказівкою, політичним впливом е, президента Росії, як сказав сам керівник Паралімпійського комітету Росії, вдалося е, зробити так, щоб делегати Африки, Азії і Латинської Америки проголосували за повернення в Міжнародний паралімпійський рух російських, російськ, Росії і Білорусі. Ви знаєте, це абсолютно ганебна ситуація. Порушена Конституція Міжнародного паралімпійського комітету, Порушена нейтральність спорту, порушено питання, пов'язане з тим, що сьогодні е, ну, країна-вбивця, країна-агресор, окупант, вона сьогодні впливає на міжнародний паралімпійський рух в угоду е, якраз використання спорту е, для пропаганди війни, яку веде сьогодні Росія е, в Україні. Ну, е, те, що торкається заяви президента Міжнародного паралімпійського комітету, знаєте, я б сказав би так, що Міжнародний паралімпійський комітет вчора вимушено а, визнав, що російських і білоруських суб'єктів спорту не буде на Паралімпіаді Мілано-Кортіна. Кажу, чому вимушено? Тому що є е, суверенітет федерацій, які можуть приймати окремі рішення попри рішення Міжнародного паралімпійського комітету. Федерації, які відповідають за всі зимові види спорту під час зимової паралімпіади. А всі федерації практично на минулому тижні, остання, на цьому тижні вірніше, остання федерація, яка відповідає за чотири види спорту, лижні види спорту, прийняла рішення не допускати навіть нейтральному статусі. Тобто я звертаю увагу, що на наступних Паралімпійських іграх в березні а місяці наступного року <clears throat> не будуть приймати ніякі суб'єкти паралімпійського спорту, ні нейтральні так звані, кажу на, на так звані, тому що це дійсно так звані, вони не можуть бути нейтральними. Ви розумієте, що суб'єкти паралімпійського спорту використовуються Росією для пропаганди якраз Росії як країни-агресора, країни, яка веде війну. Ні е, будь-якому статусі, тобто їх просто не буде вживу. І це суттєвий чинник, який визнав вчора Міжнародний паралімпійський комітет, попри рішення делегатів е, Азії, Африки, Латинської Америки, яким, які отримали вказівку Путіна. Ви знаєте, в цьому контексті хочу сказати, що не все так просто було, що воно трапилося само собою. Ми інформували всі федерації міжнародні про те, що сьогодні є реалії Паралімпійського комітету Росії. Я вам назву тільки одну інформацію, яку мало хто знав. Сьогодні вже стало відомо, дякуючи нашим, нашій інформації, те, що ми показали, розказали всьому світу, віце-президентом Російського паралімпійського комітету є полковник, діючий полковник Еф Ес Бе Росії, який член, є членом робочої групи, координаційної робочої групи, яка, завдання якої є координація мобілізаційних зусиль Росії для підтримки під час війни. Чуєте, сьогодні де-факто очевидна підпорядкованість Російського паралімпійського комітету Еф Ес Бе російським силовим структурам під час війни.
І це відомо. І коли я читаю те, що вчора е, написав президент Міжнародного паралімпійського комітету, він написав: я поважаю рішення е, Міжнародного паралімпійського комітету і я поважаю рішення міжнародних федерацій. То у мене питання, чи можна поважати і взагалі, чи є правомірним рішення Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету, прийняте за політичною вказівкою керівника країни-агресора, країни-окупанта. І ця країна фактично, всім нам відомо і всьому світу відомо, поставила на межу світ Третьої світової війни.
Пане Валерію, а що, пане Валерію,
В цьому контексті в мене питання ще, і ми задаємо це питання, чи є розуміння лідерів світового руху, паралімпійського руху, що під час прийняття рішення за політичною вказівкою президента Росії спорт використовується як пропаганда війни
і тут цікава позиція наших міжнародних спортсменів. Чи спілкувалися ви з ними? Що вони кажуть про ось таке рішення, що цьогоріч російські та білоруські пара, як ви кажете, суб'єкти не потраплять на Олімпіаду,
на Паралімпіаду.
на Паралімпіаду?
І на Олімпіаду також. Ви знаєте, я хочу сказати, що за цей час після Генеральної асамблеї Національний паралімпійський комітет України працював, ну, практично щоденно. Під час, ну, скажімо, підготовки засідань міжнародних федерацій ми інформували. У нас багато інформації, ми цю інформацію маємо. Що сьогодні є суттю роботи Російського паралімпійського комітету. Ми знайомилися з заявами російських суб'єктів паралімпійського спорту. Ми сьогодні знайомились з Міжнародною федерацією з тим, що у складі національних паралімпійських команд Росії вже п'ятсот ветеранів С В О. Тобто це ті вбивці, які втратили ногу, руку чи інші поранення, стали з людьми з інвалідністю, і вони сьогодні у складі Міжнародного паралімпійського руху. Це нормально вбивці, які приїдуть на Паралімпіаду і будуть виступати е, зразу з світовою паралімпійською спільнотою. От про це ми говорили Міжнародним федераціям з видів спорту. І я вважаю, що це наша перемога, перша перемога перед Паралімпіадою, перемога України. А попереду, я дуже сподіваюся, що всі глядачі вашого е, каналу підтримують українських паралімпійців, які вийдуть в березні місяці на Паралімпіаду і будуть е, здобувати українську перемогу в світовому спорті.
У нас велика команда цього року їде.
Ви знаєте, ще зараз на цей момент я не скажу, але вона не менше, як завжди, тому що ми сьогодні залишаємось все-таки лідерами світового спорту. І я сподіваюся, що ми зможемо показати гідний український результат. Це і лижники, це і біатлоністи, це і кьорлінг, це і інші види спорту, які можуть показати, ну, я б сказав би, те, що завжди традиційно показують українські паралімпійці. А Україна і наші громадяни, всі ми, ну, підтримайте наших паралімпійців, підтримайте нас, щоб ми змогли набиратись духу українського під час українських перемог там, в Мілані Кортіна, в Італії.
Я маю сказати, що особисто для мене суб'єктивно наші паралімпійці – це взірець бойового духу, просто якоїсь неймовірної життєстійкості і взірець для наслідування, як людина може і має йти до своєї мети, попри все, що їй запропонувало життя. Дякуємо всім нашим спортсменам,
Дякую, шановні колеги, дякую нашим глядачам.
Дякуємо.
паралімпійцям за натхнення це.
Президент Національного паралімпійського комітету України, правозахисник Валерій Сушкевич був з нами на зв'язку.